Що таке PMO?
PMO – це дуже цікава структура, яка корисна в бізнесі, або якщо бізнес працює за стандартами, і ми повинні стандартизувати, наприклад, бізнес працює за медичними приладами, або працює з паблік-сектором, з державним сектором, де ми повинні точно розуміти, що є чіткі стандарти процесів, стандарти поставок. Це перше. А друге, давай представимо, що у тебе є бізнес, і у тебе є, наприклад, 10 проджект-менеджерів. Кожен проджект-менеджер кожного дня вибудовує свій велосипед. І один PM так менеджить, інший PM так менеджить. Хтось, наприклад, робить project management план за однією структурою, а хтось робить за іншою. Бізнес перевитрачає 20% мінімум на тому, що проджект-менеджери видумують велосипед кожного разу і не користуються одними стандартизованими шаблонами. Або, наприклад, вони не вміють користуватися єдиними практиками оцінки. Так от, якщо у вас така ситуація стається, то є сенс виділити структуру, яка буде допомагати все це оптимізовувати і дивитися, окей, а де є кращі практики, які вам допоможуть зекономити гроші, а де є кращі практики, які допоможуть збільшити задоволеність клієнтів. Або, наприклад, такі практики, які допоможуть створити шаблони, які найбільш часто використовуються у вас в проєктах, щоб проджект-менеджери це перевикористовували. Або можна найняти таку людину, або можна, наприклад, виділити одного проєктного менеджера, якому це подобається, і створити, скажімо так, на базі нього або навколо нього PMO-структуру. Але я б дуже радила все-таки додавати також консультантів, які надивлені в інших сферах, надивлені, наприклад, в інших бізнесах, і вони можуть вам це допомогти зробити максимально ефективно. Ви в такому разі зекономите час, зекономите кошти, ви будете швидше працювати, і ваші клієнти будуть більш задоволені.